Друзі, вітаю на моєму каналі, і сьогодні я би хотіла поговорити про навичку комунікації, бо вважаю її основним механізмом будь-яких вдалих відносин. Отож, уявимо собі, що у нас в житті щось створюється, чи то партнерство, чи стосунки, чи у нас з'являється любов і сім'я. А, і здається спочатку, що все прекрасно, що досить того, що воно вже створилося, воно у нас є. І е, спочатку ми переповнені емоціями, різними ідеями, ідеї просто фонтанують, як би ми хотіли, уявляємо своє майбутнє і, звичайно, переживаємо тільки позитивні емоції. Але з часом е, воно стає не так. Е, і чому оце стається не так, е, я буду намагатися донести вам в цьому відео. Е, отож, уявимо собі, що винахідник на заводі створює автомобіль. Він розробив шикарний просто стиль цього автомобілю, дизайн, колір, все повністю всередині наповнений. Це буде така супер новинка техніки наступного року. Але він подумав, що мотор для цього автомобіля ну, не такий вже й важливий, бо в кожного є цей мотор, і, в принципі, десь забув його покласти. І так само я вважаю комунікацію оцим таким механізмом, оцим таким мотором, завдяки яким, помимо емоцій, буде рухатися чи наша сім'я, наші стосунки, чи ось цей автомобіль. І кожна доросла людина, я вважаю, що має володіти навичками комунікації і брати за це відповідальність в житті. Чи вона є зрозуміла для всіх людей в житті, чи люди не повинні догадуватися, хто вона, що вона хоче донести, що означає її поведінка, який сенс її дій. Тобто ми повинні пояснити людям, хто ми є, і не путати людей в цих здогадках, тому що люди, як правило, здогадуватися щось про нас, про наші потреби, ну, не захочуть. І тому це є наша відповідальність як дорослої людини доносити інформацію так, щоби наш співрозмовник, наш партнер зрозумів, що саме ми маємо на увазі. І це таке наше завдання бути зрозумілим для людей. Тому, тому є такі основні навички комунікації. Це є вміння щось просити. Вміння щось просити і просити не один раз, якщо це потрібно. Просити другий раз і перепитувати, чи мене почули, коли я попросив про це. А другий такий момент, який дуже сильно забирає енергію, якщо цієї навички в людини немає, це Вміти казати «ні» і відмовляти. Дуже багато людей виснажуються в комунікації, в стосунках просто тому, що не вміє говорити «ні» і йде всупереч своїм цінностям. Так само вміння конфліктувати, не вважати, що конфлікт – це є щось таке страшне, яке вже руйнує наші стосунки, і вони вже ніколи не зможуть повернутися до вихідної точки. По-четверте, це є вміння доносити свою інформацію до співроз... співрозмовника і розуміти, чого ти хочеш сам в цій комунікації. Так само така навичка, як покритикувати, тобто сказати, що тобі не подобається і як це можна замінити, так само є важливою. І такий ще пункт, як похвалити, тобто, побачивши, що тобі щось подобається в людині, вміти це підкреслити і похвалити. І е, отакий зворотній зв'язок є дуже важливий між людьми. У кого ж є труднощі із комунікацією і хто на сто відсотків не зможе використовувати ці навики. Це є людина з травмою. Е, люди, які травмовані, вони завжди переповнені негативними емоціями. І коли виникає складна ситуація, проблема чи конфлікт, у них вспливають ось ці негативні емоції. І вони їм заважають е, ефективно комунікувати і доходити до своєї мети. Тобто десь в процесі комунікації важкі негативні емоції зливають цих людей з розмови і повністю їх, можливо, навіть для когось якийсь конфлікт – це випадання з життя на два дні, а то й на тиждень. Такі люди часто відчувають емоції сорому, провини у розмові і страху перед, перед комунікацією, взагалі страху у розмові з людьми. Тобто тут я навіть не говорю про страх публічних виступів, просто страх щось сказати те, що не сподобається іншим людям. Відчувати вже вину за якусь ситуацію, в якій людина ця може бути абсолютно невинна. Часто такі люди попадають у взаємозв'язок, в стосунки з маніпуляторами, які дуже чітко відчувають, що в людини є домінуюча емоція вини, і, або ж їй легко попасти в цю емоцію вини, і вони викручують цю ситуацію так на свою користь, щоби людина відчувала вину і, відповідно, вже не доходила до своєї мети у розмові. Ем, отож, ем, дуже важливо під час розмови розуміти, що, що тримати фокус на собі, на своїй меті, і при цьому відчувати, що ти можеш керувати ситуацією і вирішити будь-яку проблему, в тебе це в силах. Тобто ці навички комунікації дають нам віру, що проблеми, будь-які проблеми, які в нас виникають, в принципі, ми можемо вирішити. Ми контролюємо це, ми керуємо цими проблемами, а не навпаки, проблеми керують нами. І тому травмовані люди часто западають в образу. Тобто, якщо виникла якась проблема, вони шукають винних, ображаються, чому це сталося зі мною. А, і так само це перешкоджає, тобто проблема стає більшою, ніж вони, а не вони керують цією проблемою і можуть її вирішити. А, ще такий момент відносно травми. Якщо виникає конфлікт і людину щось обурює, вона пропускає оцей момент обурення, коли мене щось обурює, я це пропускаю і далі заходжу в гнів, в злість, в агресію, і вже тоді починаю виясняти, чому так сталося, це мені не сподобалося. І ясне діло, що під час таких важких емоцій людина не в змозі вирішити будь-який конфлікт. Тому, якщо вам щось не подобається, варто це вирішувати уже на першій стадії оцього обурення легкого. Тобто мені не сподобалося, я відразу зре, зре, зреагувала, сказала, так, зі мною не можна, я це не визнаю, або що там залежно від ситуації. І от на моменті цього обурення, якщо вчасно зреагувати, можна ще якось улагодити конфлікт. Але коли ви вже заходите у ваші емоції гніву, злості і агресії, про конфлікт варто забути. Просто пережити ці емоції і вже вирішувати тоді проблему, коли ці емоції згасли. Чому так відбувається, що ми, починаючи розмову або вирішуючи конфлікт, часто відхиляємося від мети і десь заносить нас в цій розмові то туди, то сюди, і ми вже втрачаємо цю ниточку, вже не розуміємо, чи ми насправді цього хочемо, заради чого ми починали цю розмову. Чому так відбувається? Тут, по-перше, необхідно розуміти пункти якісної розмови і як проводити цю розмову. По-перше, потрібно розуміти, заради чого я прийшла в цю розмову, тобто яка в мене мета, і притримуватися цієї мети, говорити ті фрази чи висловлювати свої побажання саме такі, які би мене привели до моєї мети. І так само розуміти, що я хочу прояснити в цій розмові, що нове мені має відкритися, для чого я це роблю, що я хочу отримати в якості кінцевого результату. І вже знаючи десь свого партнера, наприклад, я можу передбачити його реакції, як він буде реагувати на те чи інше прохання, як буде поводитися в конфлікті. І я можу передбачити уже його відповідь, і як я можу на це вже реагувати, подумати. Бо я знаю, що мій партнер зреагує так, і як в цій ситуації я маю далі діяти, навіть якщо партнер не погоджується.
Так само, яку емоційну реакцію я хочу викликати в розмові, або розуміти, під гаслом якої емоційної реакції ця розмова вже проходить. Тобто, якщо ми вже зайшли на якісь негативні емоції, на образи, звинувачення, або перейшли на особистості, таку розмову вже варто закінчувати, тому що далі буде тільки гірше. Тому необхідно ще розуміти оцей емоційний градус розмови, яка відбувається. Або ж часто маніпулятори розуміють, яку емоцію вони можуть викликати у свого співрозмовника. Спеціально задають, ну, тобто їхня мета нечесно дійти до свого результату, тому вони знають, на які емоційні реакції вони можуть відіграти або підсадити свого співрозмовника. Тому, якщо у вас є така мета, що вийти із результатом і на позитивних емоціях, я вважаю таку комунікацію вдалою. В інших випадках тут уже можна розбиратися і говорити про інші види комунікації. І ще такий є момент, що важливість ситуації, в якій ми починаємо розмову. Тобто, чи є в мене сили і ресурс зараз вести цю розмову. Чи я десь зіллюсь посередині розмови і подумаю, що мені не так це вже й потрібно, хоча насправді воно мені потрібно, якщо так, бо я до цього йшла, наприклад, довший час, але коли відбувається ця розмова, у мене зовсім немає на неї ресурсу. І, звісно, що знову ж таки можна профукати цю подію, цю розмову і не дійти того, чого хочемо, не дійти до бажаного результату. Друзі, дякую вам за перегляд і підписуйтесь на мій канал. До наступного відео. Дякую вам за всім нам, щоб емоційні реакції і травми ні в якому випадку не визначали, яким буде наше життя.
Хочу побажати працю.